Це друга частина відео про 100 дешевих гаджетів з AliExpress, де ми продовжимо оглядати всілякі дешеві штуковини. У коробці ще цілих 50 гаджетів, що рівно половина, але в мене вже таке враження, що ми знімаємо це місяць. Але раз вам так це подобається, познімаємо ще. А щоб трохи відпочити від усіляких серйозних речей, сьогодні ми почнемо з чогось веселішого. Ця штука настільки маленька, що загубилася навіть серед інших міні-гаджетів, адже тут у нас ціла колода мікромалесеньких карт. На одному крихітному листочку вмістилося 54 ігрові карти, абсолютно ідентичні звичайним, тільки от менші разів у 20. Щоправда, колода виходить не дуже пропорційною, адже товщина залишається тою самою. Через це нам і поклали дві коробки, думав я, поки не спробував скласти їх усередину. Уся колода не вміщається навіть у дві коробки, і єдиний можливий варіант хоч якось із ними взаємодіяти – відібрати лише 36 карт. Ось так то краще. Тепер ними хоча б можна спробувати пограти. Хоча це усе ще завдання не з легких. Не знаю, чесно кажучи, навіщо це вигадали, але точно знаю, що це дуже весело. Щось розгледіти, якось їх утримати, а потім ще й правильно витягнути потрібну карту. Коротше, як на мене, тут беззаперечно тільки зелена корзина. Ось цю штуковину, напевно, бачив у тіктоці майже кожен. У нас досить дешева її версія, і тому є сумніви, що вона буде взагалі працювати. І це, якщо хтось іще не здогадався, Роуп-лаунчер. Такий собі сучасний аналог йо-йо з 2000-х або спінерів із 10-х. Так-так, спінери були популярні майже 10 років тому. І така іграшка працює відмінно. Щоправда, іноді збивається і заплутується. Всередині звичайна нитка потрібної товщини, електромоторчик і два звичайних іграшкових коліщатка. А ще завдяки ультрафіолетовому підсвічуванню у темряві вона ніби світиться неоновим світлом. Коротше, загалом мені сподобалось. Дуже милий, як на мене, ось цей гаджет – маленька музична шкатулка. Наша грає мелодію з Гаррі Поттера, але можна знайти й багато інших варіантів. А ще завдяки прозорому корпусу можна повністю розглянути принцип її роботи. Обертаючи ручку, ми прокручуємо барабан із шипами, який у потрібних місцях активує нотну гребінку. А чим довша пластинка, тим нижче виходить нота.
Так що для різних мелодій потрібен просто інший барабан. Такс, щоб закінчити з усім маленьким, смішним або іграшковим, пропоную розібратися ось із цими штуковинами. Балун-гелікоптер. Саме так називалась ось ця штука на AliExpress. Збираєш ось таку нескладну конструкцію із трьох лопатей, вставляєш конектор, надуваєш кульку з комплекту, чіпляєш і полетів. Ох, йо-майо, а чого ж воно так кричить? Сусіди точно скажуть дякую, бо верещить ця штуковина набагато краще, ніж літає. Маленької кульки вистачає буквально на 3 секунди, а якщо причепити більшу не з комплекту, вона вже занадто важка і її просто не підіймає в повітря. Та ще й зламалося воно після 5 запусків. Коротше, все ясно. Навіщо видумувати велосипед, якщо за ті самі гроші можна купити цілих 10 ось таких запускалок вертольотиків? Річ, звичайно, далеко не нова, точно такі ж були у нашому дитинстві, але тоді навіть один був за щастя, а тут одразу 10. Зважаючи на те, що вони постійно ламаються і губляться, саме те, 10 штук точно вистачить надовго. Ось таку штуку я теж, здається, пам'ятаю. Круглі липкі кульки та велика пухнаста мішень були у мене в дитинстві, а ця ж чомусь просто гладка. Ну окей, у комплекті ще є нерфи, може хоч вони будуть чіплятися. Нє-а, дивна іграшка, я нічого не зрозумів. Набагато більше мені подобаються ось такі дерев'яні конструктори, а вдвічі крутіше, якщо вони ще й з якоюсь фішкою. Ось ці два, наприклад, електронні. Мені ще подобається, що усі ці конструктори кладуть окрему маленьку викрутку. Перший збирається досить просто, і з деревом завжди приємно працювати. У підсумку в нас виходить саморобна міні-електростанція. Ну або ж по-простому динамо-машина, називайте як зручно. Крутиш ручку і отримуєш світло на лампочці, що, як на мене, дуже круто. Але другий переплюнув навіть перший. За тієї самої ціни тут набагато більше деталей, а сама збірка набагато складніша. Як мінімум, тут ми складаємо не один пристрій, а цілих два. Спочатку машинку, а потім до неї і пульт, адже це машинка на радіокеруванні.
Сама ідея неймовірно крута, але ось результат трохи підкачав. Моторчик у машинці дуже слабенький, а ще слабшим виявився передатчик.
Я наближаюсь, і тільки тоді вона їде. <laughs>
Реагує на пульт машинка лише з кількох сантиметрів, а тільки но віддаляєшся, сигнал зникає. Коротше, задумка мені дуже сподобалась, але реалізація, на жаль, підкачала. У минулому відео був такий самий дерев'яний сейф, а у цьому ми знайшли вже зібраний у вигляді скарбнички. Зверху можна закидати монетки. А відкривається він як справжній, за спеціальною схемою. Крутимо на 9 вправо, потім на 12 вліво. І лише після цього сейф відкривається.
Ху-ху.
За замок ставлю окремий лайк. А ось це міні-версія відомої всім настільної іграшки – кулі Ньютона. Запускаєш, і цокають вони як і повинні.
Але щось малувато якось вони працюють.
Не знаю, чи має так бути, чи це особливість конкретно цього екземпляра, але максимум, що у нас виходило, це 10 секунд. У такому маленькому розмірі їх завжди знайдеться куди поставити. І загалом, як на мене, це прикольний аксесуар для робочого столу. Так, ну а зі смішного у нас тут ось що. Як заявляє виробник, ці жаб'ячі плавники допоможуть тобі плавати швидше. Що ж, я перевірив, і швидше я тільки збирав погляди та сміх інших людей у басейні. Може, звісно, я й помиляюся, або роблю щось не так, але, як на мене, це повний мотлох. Ви ніколи в житті не здогадаєтесь, що пов'язує ось ці три речі: якусь зарядку, лампочку і камінь. Усе це насправді бутафорія, замасковані під звичайні предмети схованки. Ідея з лампочкою мені одразу сподобалась. Всередині досить багато місця, куди легко влізе трохи грошей або навіть якісь ключі. Сама лампочка точнісінько як справжня, помітити підміну майже нереально, а тому, якщо ви не живете в під'їзді, навряд чи хтось знайде вашу заначку.
Ну, хіба що якийсь злодій не вирішить замінити вам неробочі лампочки.
Усередині зарядного блоку місця вже трохи менше, але ідея від цього гіршою не стає. Навряд чи хтось колись почне розбирати зарядки, що стирчать із розеток.
Єдине, не зовсім розумію, на що було лишати цих два контакти відкритими. Якось не дуже безпечно виходить.
Тому краще нічого, що може закоротити дроти, всередину не класти. А в іншому непогано. А ось камінь мені якось зовсім не зайшов.
По-перше, за текстурою він не дуже то й схожий, одразу видно, що це якась підробка, а по-друге, місця всередині дуже мало. Зазвичай такі штуки використовують, щоб сховати ключі перед дверима, але самі ключі сюди навіть не влазять, ні зв'язка, ні одинарний, хіба що якась флешка, і та ледве-ледве. Ну і з маскуванням у камня біда. Жартую, звісно, зрозуміло, що класти його треба на вулиці, але навіть так він занадто виділяється. Загалом, ось ці два мені сподобались, а ось камінь якось не дуже. Коли я замовляв ці дві коробочки, по-перше, не очікував, що прийде їх три. А по-друге, думав, що в обох будуть GPS-трекери. У першій дійсно виявився він. Маленький акуратний брелок, який без проблем підключився до стандартного застосунку на айфоні. Він вміє показувати локацію, пищати і навіть надсилати сповіщення при віддаленні. Коротше, повний аналог AirTag. Пищить, до речі, навіть із іншої кімнати, метрів 10 він точно тягне. І загалом усе круто, було би, якби на практиці він не підвів. Кидаємо в машину, їдемо, дивимося локацію, а там, на жаль, нічого.
Але чомусь нічого так і не відбулось. Машина їздить туди-сюди, а він стоїть на місці, наче досі із нами.
Чи то лижі не їдуть, чи то я дурний. А ось в другій коробці взагалі жодного трекера. Виявляється, що цей брелок для пошуку ключів реагує на свист і починає пищати. Так, реагує і на свист, і на абсолютно будь-який інший звук.
Виробник пропонує нам повісити ось це на ключі. Але як тільки ми повісимо це на ключі, цей звук буде переслідувати нас вічно. Навіть від найменшого похитування.
М-да. Наступні гаджети з категорії краси та здоров'я. Зазвичай такі замовляють дівчата, але сьогодні парочку перевіримо й ми. Ось це, наприклад, вібромасажер для обличчя, якщо я правильно пам'ятаю. Вібрує? Так, і навіть має два режими. А ось щодо масажу, якось я не впевнений.
І що? Ну, поки відчуваю тільки запах якогось горілого пластику, наче всередині згорів якийсь моторчик.
Скільки ми вже їх перепробували, поки що все повна шляпа. Нормального масажера до $5 не існує. Що ж, зате сусідів можна потішити.
Ось ця пляшечка допоможе правильно і зручно промити вам ніс. Завдяки формі та насадці робити це дійсно зручніше, але показувати вам процес ми не будемо. Краще повірте на слово.
Коротше, непогано. В будь-якому разі краще, ніж шприцем чи пляшкою.
Почистили ніс, почистимо й зуби. Ось такою, схожою на одноразовий вейп складною зубною щіткою. Щітка як щітка, поганого сказати нічого не можу. Зручно використовувати для поїздок, щоб не складати свою в окремий чохол. Ну а чисті зуби гріх не відбілити, особливо якщо є ось такий девайс. Усередині, на перший погляд, звичайний синій ліхтарик.
Тому поняття не маю, яким чином воно має працювати, але все ж давайте спробуємо.
Отже, ось вам зуби до, ось вам процес, 5 хвилин із відбілювачем, як в інструкції, і ось результат. Бачите різницю? Я особисто бачу тільки одну. У гаманці кудись зникло $2. Із хорошого є ось такий ось LED-бар. Працює через Type-C або від вбудованого акумулятору і завдяки мікрофону всередині реагує на звук. Прикольно, але я й досі не зрозумів, для чого він потрібен. Прикріпити на монітор для створення атмосфери, ну окей, нехай буде. Краще з цим завданням впораються ось такі, як їх називають, світильники з ефектом заходу сонця. Один великий і один маленький. Великий потрібно зібрати, а маленький одразу готовий до роботи. Ну а світять вони прикольним різнокольоровим колом. Зазвичай такі розміщують десь у кутку, і вони створюють приємне затишне вечірнє світло. Але, якщо чесно, маленький мені сподобався навіть більше. Він компактніший, зручніший, світить не гірше за яскравістю та ще й теплим ламповим світлом. Прям як справжнє сонце на заході. Ну і так, маленький дешевше на пару доларів. Такий я би залишив собі для роботи, тому великий йде у жовту, а маленький у зелену корзину. Мій улюблений девайс із підбірки – нова версія міні-термометру. Мій старий працює ідеально, а тут набагато більший екран, дата, час і навіть кольорова шкала якості повітря. Само собою температура й вологість теж зберіглися. А ще його можна повісити як минулий або ж поставити на стіл на зручній підставці. Загалом такий, як на мене, must have, точно залишу його собі.
Два гаджети, яких я так і не зрозумів, це ось такі уловлювачі сонця. Вони нібито повинні створювати гарні відблиски та аберації на сонячних променях. Принаймні якось отак це виглядає на сторінці товару. У реальності, як би ми не намагалися та не старалися, нічого подібного так і не побачили. Тож перейдемо до якихось більш конкретних побутових гаджетів. Наприклад, до ось цієї чудо-штуковини, яка може перетворити будь-який вертикальний пилосос на Dyson. Головна фішка Dyson – це їхнє зелене підсвічування, з яким пил на підлозі видно набагато краще. Такий девайс за пару доларів справляється абсолютно не гірше. Гляньте самі, ось оригінальне підсвічування від Dyson, а ось наш копійчаний гаджет. Вмикається зручно, просто натисканням ногою. І, як заявляє виробник, батарейки вистачає не на один тиждень. Загалом, як на мене, геніальна штука за зовсім невеликі гроші. А ось ці двоє гавриків будуть тримати зубочистки за вас, видаючи їх по мірі необхідності. Перший для звичайних зубочисток, а другий для ось таких ось флосерів, які, до речі, ще йдуть у комплекті. Можна взяти з собою або просто поставити на стіл. Ну а найдивніша штука – це ось ця форма для льоду. Не пам'ятаю, навіщо я її замовляв, але, здається, це щось схоже на маленькі ракетки. Так, тепер попрошу дітей відійти від екранів, адже далі підуть гаджети для справжніх чоловіків. Ось такий лазерний далекомір точно стане в пригоді у господарстві. Вдома, на будівництві, в селі чи під час ремонту. Приклав, пікнув, відміряв потрібну відстань. Далекомір враховує власну довжину і вимірює усе з точністю до міліметру. Має пам'ять трьох останніх вимірювань і кілька рівнів прямо на корпусі. Тож дуже корисна річ, і така точно зайвою не буде. Те саме можу сказати і про ось цей прилад – магнетайзер для інструментів. Він допоможе зробити кожну вашу викрутку магнітною. Так само must have у будь-якому ящику з інструментами. А щоб під час роботи не лишитися без очей, допоможуть ось такі захисні окуляри. Сидять зручно, є м'яка вставка та регулювання, а саме скло досить міцне. Не знаю, чи витримає кулю, але диск від болгарки затримати має. Хоча сколи та подряпини залишаються помітні, і не тільки від ударів, а навіть самі по собі. А ось цей девайс допоможе перевірити заряд у всіх можливих батарейках. Є місце для великих, маленьких, таблеток і навіть для крони. Зручно, якісно, працює. А що ще треба?
Ще ми припасли ось такий поворотний кулак для шуруповерту. Думаю, хто знає, той знає. Іноді підлізти кудись без такого просто неможливо. І ось цей суцільно-металевий канцелярський ніж. Він дуже важкий, міцний, якісний і дуже зручний. Хто працює з такими ножами, знає, як швидко вони приходять у непридатність. А цей, на перший погляд, вічний. До того ж, на корпусі є універсальні ключі, відкривачка і навіть лінійка. Буквально 10 хвилин експлуатації, і мені вже стало ясно, що цей ніж я точно залишаю собі. Дуже крута і якісна річ, і заслуговує місце у золотій корзині. Ну а що ось у цьому пакетику, якщо чесно, я так і не зрозумів. Цей гаджет я навіть не замовляв. Неясно ні звідки він узявся, ні для чого потрібен. Інструкція теж особливо не допомогла. Тож сподіваюся лише на ваші коментарі. Хто знає, напишіть, що за подарунок нам прислали китайці. Ну а нам вже час нарешті вибиратися з дому. Ех, що може бути краще, ніж відпочити на природі? Особливо, якщо поруч коробка із парою десятків гаджетів. Щоб було куди примостити свою п'яту точку, ми знайшли ось такий стілець. З метою економії місця і грошей виробник хитрим способом прибрав ніжки, і після складання виходить щось ось таке. На перший погляд зовсім ненадійна конструкція, яка на практиці витримує доволі немаленьку вагу.
Хоч він так і не внушає довіри, але насправді дуже зручно. Єдине, що можна трошки застудитись, тому такий стільчик скоріше лише для теплої погоди.
Розумію, виглядає дивно, але насправді дуже зручно, особливо за ціну в $5. До того ж, такий стілець поміститься куди завгодно. Ну, майже куди завгодно. Ось цей, наприклад, ще втричі менший. Дістаєш стільчик із чохла, і він моментально розкладається сам. Вау! Давайте-но ще раз глянемо на це в слоумоушені. Механізм, як і розмір стільця, вражають. Інша справа, наскільки зручно на ньому сидіти.
Ну, так собі. Може, якщо скинути кілограмів 40, буде нормально.
Чи то стільчик дитячий, чи то я занадто дорослий, але зручним його, на жаль, не назвеш. З іншого боку, краще погано сидіти, ніж добре стояти, тому жовта корзина. До міні-стільців міні-столик. Настільки крихітний, що вміщається на долоні столик, розкладається і перетворюється на зручний кемпінговий варіант. Він суцільно металевий із зручними ніжками і доволі стійкий. Єдине, що справді дуже маленький, але на двох людей вистачить.
Щоб щось поїсти, треба щось посмажити. А щоб щось посмажити, дрова ми напиляємо ось такою пилкою струною. Ну або ж не напиляємо, це ми зараз і дізнаємось. Як мінімум, ведмеді нам уже не страшні. Така пилка ріже деревину чудово. Після цього одразу застрягає в стовбурі, як її не тримай. Суху тонку гілочку я пиляв хвилин 5 і втомився, мабуть, більше, ніж якби гриз її зубами. Повний мотлох. Якщо не допоможе й така, доведеться залишитися голодними. Ця версія трохи дорожча, трохи більша і з нормальним товстим ланцюгом. Тут зручний нормальний хват. І ту ж тонку гілочку ця пилка пиляє буквально за 10 секунд. Більш товсту теж без проблем. Пилка запросто врізається в деревину і майже ніколи не застрягає. На вигляд я думав, що ця буде гіршою, а насправді усе навпаки. Навіть величезне товсте поліно їй під силу, а сама пилка при цьому запросто вміщається в кишеню.
Фух, я, звісно, втомився конкретно, але все одно, як на мене, ось такою компактною пилкою відрізати таку здорову колоду за 2-3 хвилини, як на мене, дуже навіть непогано.
Що ж, визнаю, це дуже круто, тому я готовий віддати їй найкраще місце – золоту корзину. Ну а щоб щось посмажити, потрібно щось підстрелити. Жартую, звичайно ж, така рогатка зовсім не для полювання, хоча потужності їй точно вистачить. За пару доларів ми отримаємо суцільно металеву рогатку із непоганою рукояткою та дуже серйозною гумкою. Разом із камінцями виходить дуже потужна штуковина.
Хо-хо-хо! Ого!
Рогатка стріляє настільки жваво, що камінчик небезпечний навіть після рикошету.
Хо-хо-хо!
Що вже казати про пряме попадання? Для стрільби по мішенях саме те, дуже якісна річ, яка явно коштує більше своїх грошей. Вважаю, що рогатка заслужено відправляється другим підряд гаджетом у золоту корзину. А за потреби й дійсно може слугувати справжньою мисливською зброєю. Такс, ну, дрова є, здобич є, пора розпалювати вогонь. Допоможе нам у цьому ось така незвичайна літаюча тарілка. А може й не допоможе, адже це, можна сказати, сонячна <clears throat> запальничка. Ось у таку пружину всередину вставляється суха трава або ж інше сильно займисте паливо. Направляється на сонце, концентруємо його в одну точку.
І я був шокований, але буквально за секунду з'являється перший димок. Як і відомо, немає диму без вогню, а значить, тліюче сіно рано чи пізно перетвориться на багаття. У нашому випадку, звісно, швидше пізно, але головне, що все-таки перетвориться. Багаття – це добре, але полум'я ще треба чимось роздмухати. На цей випадок ми припасли ось таку телескопічну трубку. Тут усе просто. Взяв у рот, подув, роздмухав багаття саме в тому місці, де потрібно. Не працювати вона просто не могла. А ще у нас є ось така незвичайна роздувалка, яку потрібно крутити. Усередині, мабуть, редуктор і якась невеличка турбінка. І ця штука теж працює, дме цілком нормально. Питання тут в іншому. Ось така ручна роздувалка з Ашану працює разів у 5 ефективніше.
Хо-хо! Ціна питання скільки? 20 гривень. І купити можна в будь-якому супермаркеті.
Ну що ж, гаразд, жовта так жовта. А запальничка, до речі, нічого, піде в зелену корзину. Але якщо усі ці проблеми із сонцем не для тебе, за пару доларів можна купити ось таку гарну газову горілку. По суті, вона нічим не відрізняється від інших, крім того, що металева та дуже красива. Так само, як і ось ця, газовий пальник-плита для звичайних газових балонів. Дістаєш із чохла, розкладаєш і отримуєш цілу велику конфорку, де можна і суп зварити, і чайку заварити. Зроблена якісно, гарна, тому, враховуючи ціну, явно непогана річ. Чого не скажеш про ось цю решітку для барбекю. Не знаю, чим там китайцям не догодила звичайна чи на крайняк шампури, але ця працює якось зовсім не так, як задумано. По-перше, її дуже незручно перевертати, потрібно зняти гарячу решітку та якимось чином перевісити гачок. По-друге, те, що ззовні згорає, а те, що всередині залишається сирим. Тож, щось таке собі. Ну а якщо пікнік пішов не за планом, виручить ось такий свисток-брелок. Він дуже маленький і дуже гучний. А ще якісний і зроблений із цільного металу. Ну і останній, 100-й гаджет – це екстрений спальний мішок. Усередині виявилося звичайне рятувальне покривало. Грубо кажучи, клеєнка з відбивачем, тільки склеєна в цільний мішок.
Ми колись уже в такому ночували і розповідали про його властивості ось у цьому відео. Якщо коротко, то стає трохи тепліше, але дуже швидко збирається конденсат і тоді вже будеш весь мокрий.
Ось вони які 100 гаджетів. Посилання на всі товари є в описі під роликом.
І врешті, що у нас виходить? Повністю пуста коробка від гаджетів. Рівно 5 штук в найкращій золотій корзині. Наступна йде червона, там 15 гаджетів. 30 штук в зеленій і залишається 50 у середній жовтій категорії. Якось так, бувай!
Ми скоро повернемось. Па-па!